У Львові поліцейські затримали підозрюваного у підпалі поштового відділення. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав, вогонь був охопив та пошкодив вхідні двері у приміщення. За скоєне дев'ятнадцятирічному мешканцю Рівненської області, який тимчасово проживає у Львові, загрожує покарання позбавлення волі на строк до десяти років. Пожежа сталася двадцять дев'ятого вересня близько двадцять другої нуль нуль на проспекті Червоної Калини у Львові. Горіли двері поштового відділення, розташованого у багатоповерховому будинку. Після локалізації пожежі було встановлено, що причиною став підпал. Проведеними заходами правоохоронці встановили особу зловмисника, причетного до підпалу. Ним виявився дев'ятнадцятирічний мешканець Рівненської області, який тимчасово проживає у Львові. Він заздалегідь приготував каністру з бензином, яку приніс до входу у відділення пошти, поставив біля дверей та підпалив, після чого втік. Фігуранта затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі територіального підрозділу поліції та процесуального керівництва Франківської окружної прокуратури повідомили йому про підозру у вчиненні злочину, передбачену частиною другою статтею сто дев'яносто четвертою. Це умисне знищення або пошкодження майна Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від трьох до десяти років. Досудове розслідування триває.